Вправа номер двадцять чотири, третій пункт. За даними силою пружності та видовженням пружини, визначте жорсткість пружини. Ну що ж, стартуємо. Це, звичайно, також задача на закон Гука. Ну що ж, отже, в даному тоді записуємо А спочатку, що сила пружності у нас дорівнює десять ньютон, а х у нас дорівнює нуль цілих дві десятих метра. Є Б. F пружності дорівнює три кілоньютони, і це дорівнює. Будемо все переводити на певну систему Сі. Кіло означає тисячу, то це вийде три тисячі ньютон. І х у нас дорівнює нуль цілих п'ятнадцять сотих метра. Є? Ну і В. Так, F пружності у нас є. F пружності дорівнює дві цілих одна десята ньютон. І х у нас дорівнює три цілих п'ять десятих міліметрів. Переводимо в метри. Мілі – це тисячна частинка. Три з половиною треба поділити на тисячу. Якщо поділити, давайте я навіть запишу, три цілих п'ять десятих, що множиться, тисячна частинка нуль цілих одна тисяча, це є частинка мілі, залишається метр, і це дорівнює, якщо їх перемножити, або якщо ви вмієте перенести кому на три розряди ліворуч, або на калькуляторі, вийде нуль цілих два нуля тридцять п'ять. Читається нуль цілих тридцять п'ять десятитисячних метра. Є? Проводимо дві лінії. Отже, нам потрібно знайти жорсткість пружини. Жорсткість позначається літерою К. Давайте запишемо закон Гука. Він пов'язує якраз всі ці величини, що у нас є. Силу пружності, К, жорсткість та видовження. Отже, записуємо закон Гука. Закон Гука каже, що F пружності дорівнює К, що множиться на Х. Тобто сила пружності пропорційна видовженню. Гаразд, звідси нам треба знайти, чому дорівнює К. Яким чином можна за допомогою трикутника, наприклад. Отже, К помножити на Х, то К у нас буде внизу, Х у нас буде внизу, а F пружності тоді залишається зверху. F пружності. Так? Якщо ми шукаємо К, закладаємо рукою К, то у нас вийде, що К дорівнює F пружності, що ділиться на Х, бо F пружності згору, а Х внизу. То ми записуємо, що звідси випливає, що К дорівнює F пружності, що ділиться на Х. Ну що ж, формулу ми отримали, треба обчислити для кожного випадку, який у нас є. Отже, записуємо А. Пишемо А. Отже, К дорівнює. Замість F пружності пишемо десять ньютон, що ділиться, а Х у нас нуль цілих дві десятих метра. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми помножимо на десять і чисельник і знаменник, то це буде сто, що ділиться на два, або п'ятдесят ньютон, що ділиться на метр. Є? То все, ми знайшли жорсткість в А випадку. Давайте в Б. Записуємо Б. Отже, знову пишемо К дорівнює. Замість F пружності в чисельнику пишемо три тисячі ньютон. Так, що ділиться? В знаменнику замість х пишемо нуль цілих п'ятнадцять сотих метра. Це дорівнює. Часто учні неправильно ділять, навіть усно це можна легко зробити. На сто помножимо і чисельник, і знаменник дописуємо два нулі в чисельнику, то це буде тридцять тисяч. Так? А в знаменнику буде тоді п'ятнадцять. Ну, одиниці у нас будуть ньютони, що діляться на метр. І це дорівнює. Ну, тридцять поділити на п'ятнадцять, це буде два. Ну і залишається ще три нуля або тисячу. То записуємо, що це буде дві тисячі ньютон, що ділиться на метр. Або можна написати два кілоньютони на метр. Але якщо в системі Сі, можна і так залишити. Ну, по-різному. дві тисячі ньютон на метр є. А далі В. Записуємо. В.
Отже, К дорівнює. Так, замість F пружності пишемо дві цілих одна десята ньютон, що ділиться. А замість х пишемо нуль цілих тридцять п'ять десятитисячних метра. І це дорівнює. Ну що ж, тут, напевно, простіше буде на калькуляторі поділити дві цілих одна десята, що ділиться на нуль цілих, ще раз, дві цілих одна десята, що ділиться на нуль цілих тридцять п'ять десятитисячних. Це вийде шістсот. Отже, записуємо, що це дорівнює шістсот одиниці ньютони, що діляться на метр. Є. Записуємо відповідь. Так, визначте жорсткість пружини. Отже, А пишемо. Жорсткість К дорівнює п'ятдесят ньютон на метр. Далі Б К дорівнює дві тисячі ньютон на метр. І В К дорівнює, у нас вийшло шістсот ньютон на метр. Ну що ж, ось таке завдання на визначення жорсткості за допомогою закона Гука. На цьому вправу завершено.